Доброго дня! Запрошую вас на перегляд в квартиру з шикарним краєвидом в ЖК «Сімейний комфорт», який знаходиться на Немирівському шосе. Це у нас оренда однокімнатної квартири, досить стильна, сучасна. Вона доволі простора, при цьому виконана в таких приємних, стриманих, теплих кольорах, має шикарну панораму на приватний сектор, що зі спальні, що з кухні. Далі я вам детально покажу. Комплектована усім потрібним. Є ось така у нас містка шафа у спальні, велике ліжко, якісне, з ортопедичним матрацом. І, звісно, телевізор та в бонус красивущий краєвид і багато-багато світла та тепла. Ось такого формату у нас краєвид з віконечка. Є французький балкончик, там його ось видно. І ще хочу показати, що ось така зона. Тут фактично можна зробити собі навіть винести сюди столик і зробити обідню зону у балконі, який засклений. Ну і плюс французький балкончик для відпочинку. Ось такого плану. Панорамні вікна додають такого, знаєте, тепла, простору і продовження, скажімо так, кухні. І дійсно відчувається, що багато світла у квартирі. Комплектована абсолютно усім потрібним: мікрохвильовка, духова, також газова поверхня, електрочайник, холодильник. Тут на кухні є ще стіл обідній, стільчики та ось таке місце, м'який куточок, диванчик. Фактично можна ще біля віконечка влаштувати робоче місце, якщо маєте у цьому потребу. Ось така охайна, акуратна. Ще хочу відмітити, що у квартирі є окремо гардеробна кімната, далі я вам покажу, і суміщений санвузол. Бачите, так дійсно навіть на відео видно, наскільки акуратно та дуже приємно для очей. Ось така у нас є ще гардеробна і суміщений санвузол з пральною машинкою та ванною. Телефонуйте, з радістю буду вас бачити на перегляді.